Доброго часу, друзі, глядачі та мандрівники Ютубом. Ви на каналі Vintage Geek Poshuk. І як бачите, в мене в руках ось ця коробочка. А це означає, що до мене прийшла чергова посилка з Японії. Тож я пропоную зараз її разом з вами розпакувати і подивитися, що ж за ретро-речі цього разу до мене прийшли. Тож поїхали! О, до речі, друзі, якщо ви хочете бути в курсі новин каналу та просто поспілкуватися, то можете на Telegram-канал підписатися. Ну що, поїхали! Будемо дивитись, що ж тут у нас сьогодні, а тут... <laughs> Хе-хе-хе. Тут багато цікавого. Такі є речі, що я ніколи взагалі не бачив, ніколи не користувався, в руках не тримав. Так, ось наша посилочка, наші пакуночки. Прибираю я її з робочої поверхні і буду діставати вже по традиції по одному. Так, перший пакуночок у нас. Я вже бачу, що це картриджі для фамікомчика. І це, скоріш за все, картриджі, які йшли в комплекті. В комплекті з консолькою. Саме так. Ну, до неї ми ще дістанемось, я думаю. Це, ходить, ці два картриджі запакували окремо. У нас тут бейсбол від Namco. Так, це ж бейсбол, здається. Схожий на бейсбол. В гарному дуже стані. Отакий форм-фактор TV Game. І Super Mario Bros. Перший. Ой, в мене вже, мабуть, їх скільки? 3 чи 4. Так, тут ззаді трішки пожовкла затерта наліпка, але так загалом чудовий нормальний стан. Так, є таке. Далі ось такий пакуночок. О, тут маленькі круті ніштячки. Це такий цікавий був лот. Ого, клас! Тут маленькі електронні ігри. Давайте їх відкриємо.
Та що ж таке? Come on. О. Отак буде простіше. І погнали! Перше, що ми бачимо, фігурка. Фігурка Годзіли. Така, знаєте, легенька. Пластик, але дивіться, прикольна яка деталізована. Так, навіть лапи ворушаться. І ноги також. Ну, хвіст, здається, нерухомий. Дивіться, прикольна, цілесенька така. Середній розмір. Так, і що у нас тут? Бандай 1998 рік. Видно вам? На лапі. Клас. Фірмовий Бандай 98-го. Всі клейма, все є. Клас. Ось це така фігурка в колекцію монстриків. Саме те, що потрібно. Далі, ось така ось фігурка тут має бути. Я не знаю, звідки це. О, Ультрамен намальований. Це чи, ну, здається, не з гри. Давайте подивимось. Там на цьому фото було взагалі не дуже сфоткана ця фігурочка. І з чого вона, з якого мультику. Так. А ми маємо мотоцикл. Маємо ось такого ось дядечку в шоломі. А він що, як додатковий йде? Тому що от запакована, дивіться, тут жіночка, байкер. Ось такий мотоцикл Honda. Прикольно, прикольно. Буду потім перевіряти, з якого це мультику. Ну, по крайній мірі, тут намальований Ультрамен та і Годзіла. Не знаю, що це була за серія. Але класно, що воно все запаковане. Запаковане ще якесь дядечко бонусом, мабуть, я взагалі його не пам'ятаю на фото. Так, а який це у нас рік? Само собою, тут все на японській. Ні, який рік не видно. Окей, добре. Так, далі. Далі у нас, опа, ось така електронна гра. На жаль, вона без пакування. Namco Limited. Так, від Namco, прикольно. 8 кнопочок. Такий зелений прозорий корпус. І це у нас Galaxian. До речі, Galaxian досить таки відома гра. На 8-бітки була. Так, і що у нас всередині? Є батарейки, ну не знаю. Зараз вона, мабуть, не вимкнеться.
Треба розбирати, дивитись батарейки, чи не потекли вони, чи там не... Ну ні, не хоче вмикатись ніяк. Не залили вони там плату. Ну. То будемо робити, можливо, навіть окреме відео з перевіркою цього всього стафу. Або взагалі в кінці побачу, ще поки не знаю. Ну, Galaxian ось такий, це прикольно. Від Namco. Ще Limited Edition, так. Ну, клас. Клас, така електронна гра. Я люблю такі електронні іграшки. Так, і тут у нас від Макдональдс. Бачите? Логотипчик є. Це у нас також ось така. Це, мабуть. А, також електронна гра. Слухайте, ну вона в запайці, я її діставати не буду. Ось там є інструкції, мануал. Містер Дігі. Digital Game. Jump right here. Так, ось тут натискати. Блін, ну прикольно, мені от цікаво, якщо це з Макдональдсу, це тільки в японському Макдональдсі таке могло бути, чи взагалі там по Європі, можливо, у нас в Україні такі іграшки. А який це рік? Ну, я думаю, це 2000, 2008. Так, 2008. І тут, здається, це ось сет цілий таких спортивних ігор. Прикольненько, але я думаю, що батарейки тут також вже не працюють. Ну і невідомо, затекли вони чи ні, а от розпаковувати не хочеться. Добре, окей, далі. Так, ага. Ось це ще одна іграшка з цієї серії. Це в нас. О, дивіться, навіть виглядає як тенісна ракетка, чи як ракетка для бадмінтону. Також запаяна, також інструкції, мануальчик. Все на місці. Прикольно. Це ось, дивіться, серія їх 1, 2, 3, 4, 5, 6. А, так, прямо і написано Collect All 6. Повна колекція з 6. Теніс. Теніс, а це у нас Pole Vault. Ну, футбольчик, я так розумію. Бо це на стадіон більш схоже. Так, теніс, Pole Vault. І ще одна така. Третя. От так вона виглядає прикольненько. Ой, я думав, вона увімкнулася, ну, здається, ні. Тут ось збоку.
Так, і це у нас... О, так це ж у нас баскетбол. Слухайте, мій улюблений вид спорту. Клас, тобто із 6 3 таких іграшки є. Прикольненько. Теж 2008, так? 2008 рік. Всі іграшки з Макдональдсу. Клас. Ну, дивіться, цікаві такі. Я от чесно не зустрічав, не бачив. Напишіть, будь ласка, у наших Макдональдсах були такі у 2008 чи ні? Круть, круть. Так. А ми йдемо далі. Ось такий пакуночок на черзі. О! Так, я його чекав. Я вже бачу, що це. Там тарарам, друзі, а це Game Boy. Та ти що? Блін, я, чесно, ніколи не грав в Game Boy. В мене його не було. Да і, в принципі, в руках я також навіть його не тримав. Тому зараз я дуже радий. Це у нас Game Boy Pocket з комплектами, двома картриджами. Та ти що, який стан гарний. Дивіться. Я надіюсь, вам видно, що він не побитий, не царапаний. Екран, все на місці. Ну, ясно, що він зараз не працює, тут немає батарейок. Так, а тут мініки, так, ідуть? Дивіться. Добре, що батарейок немає. Ніде не залиті контакти. Так, зараз беру батарейки і перевіримо. І два каріки отаких. Покемон. Так, бульбазавр намальований. Клас. Клас, Made in Japan, оригінальні каріки. Просто-просто пісня. Ну, давайте перевіримо.
Друже, не забудь поставити вподобайку та підписатися на канал. Дякую!
Так, засвітився. Клас, він робочий. Я надіюсь, вам видно. Екран не спалений. Все прям гарно. Так, давайте спробуємо покемончика. Так. Так, пішло. Nintendo. 95-й рік. Та ти що? Game Freak. Так, я надіюсь, вам видно. Клас. Запустилася гра покемони. Ух-ух. Скіпаємо. Так. Видно вам, друзі? Ну, щось, надіюсь, видно. Окей. Є. Цей карік ми перевірили. Давайте ось цей ще перевіримо. Не знаю, що за гра. Але саме головне взагалі, що цей геймбой працює. Я думаю, що без нарікань. Так, і гра від Konami у нас також працює. Крутяк, крутяк. Стан у неї гарний. Made in Japan. Оригінальчик. Прям з Японії. Ух-ух-ух. Кайфулі які. Так, друзі. Ось такий маленький, маленький пакуночок. А тут у нас, ага. А тут у нас трішки антикваріатику. Ви ж не думайте, про антикваріатик я не забуваю. І тут у нас секундомір. Бачите? У нас старий механічний секундомір. Seiko. Ну, бачите, задня кришечка. 75-й рік. В оголошенні було вказано, що це 75-й рік. Так, ось також є тут вибитий номер. Seiko Made in Japan. Ось тут є оригінальний Seiko. Так. І... блін, він працює. О, от це кайф. Слухайте, круто.
Цілий дисплей повністю, тріщин немає. От єдине, що, звісно, кришка задня поржавіла. До речі, було б цікаво подивитись на механізм, але зараз я його колупати не буду. Клас. Ти що, ти що? Речі з Японії всі працюють, ну, в мене просто слів немає. Це просто офігенчик. Далі, ось такий у нас пакуночок. Я вже і, чесно, не пам'ятаю, що тут має <laughs> бути, бо посилочка велика і там багато всього. Ага, є. Тепер згадав. Це в нас оригінальний контролер від Hudson. Так. Так. Гарно запаковано, як завжди. Ай, добре. Це розірвемо вже. Опа. Ось так він виглядає. Кайфульки. Дивіться. Я думаю, він... Так, я впевнений, що він має працювати. Звісно, є потертості. Це контролер на 8-бітний Famicomчик. І взяв от Hudson Soft Made in Japan. Клас. Оригінал. Взяв я його спеціально для того, щоб перевірити свій Game Repeater. Друзі, хто не бачив це в минулій розпаківці, так, в минулій посилці прийшов Game Repeater. І щоб перевірити його на працездатність, туди потрібно підключати саме оригінальні контролери або Hori, або Hudson. Тож, скоріш за все, буде відео, окреме відео, як я і обіцяв, про Game Repeater. Хто не бачив ту розпаковку, не знає, що воно таке, то подивіться, будь ласка, ось буде посилання. Ну і тоді чекайте на нове відео. Я думаю, надію, що він має працювати. Класний, класний контролер. Клас. Так, друзі, йдемо далі. Опа, що тут таке важке? Невеличке, але важке прям.
Ага. Ось що воно таке важке. Це блок живлення. Це блок живлення. Ого, він справді важкезний.
Ну, оригінальний адаптер.
Оригінальний адаптер блок живлення Nintendo. Made in Japan, але він на 110 вольт. Друзі, він іде з консолькою. З консолькою його просто окремо запакували. Так. Ну і тоді ось вона, я вже бачу. Якщо ми вже деталі від консольки дістали, то розпакуємо і саму консольку. А консолька у нас тут Famicom. Оригінальний, само собою. Ну, не знаю, я чесно повторюю це слово, тому що трапляються деякі люди, от вони не вірять, що там оригінальні речі 80-х можуть бути от робочі в такому гарно збереженому стані. Друзі, повторю ще раз, ви не рівняйте там китайські якісь речі навіть з 90-х, їхню якість виконання, і японські. Ну, так, тому ніяких сумнівів немає, що це оригінали з Японії, в принципі, не можуть прийти якісь копії, бо якщо, ну, там це, по-перше, не прийнято, по-друге, заборонено, по-третє, якщо це копії якісь оригінали, то це в оголошенні має вказуватися. Там завжди буде вказано, що, типу, я вже бачив таке з картриджами, цей картридж куплений на закордонному сайті, він не несе ніякої там колекційної цінності. Щось типу такого. Звісно, можливо, якийсь 1% чогось там неоригінального трапиться, і то це, скоріш за все, якісь більш на сучасні речі, там на Switch, а можливо, там на Game Boy. Так, добре, це трошки філософії. Дивіться, це я взяв собі ось такий фамікомчик, навіть світловий індикатор вивели. Це вже обслужений, як було вказано в оголошенні. Так, як би так гарно. Опа. Джойстики. В оголошенні було вказано, що тут поставлений AV-мод. Ось він. Це одразу, щоб я міг підключити в телевізор через AV. Хто бачив моє, ой, десь два відео назад, здається, коли мені прийшло дві консолі Famicom, але без AV-модів, саме в чистому оригінальному вигляді, я їх підключав через RF-кабель. До речі, ті дві консольки я можу вам продати, для підписників буде скидка. А ось це я замовив вже обслужену, замінену, поставлений AV-мод з Японії. Тут написано, що були замінені конденсатори, прибрані вертикальні полоси, ну, тобто повністю консоль обслужена. Ось цей AV-вихід у нас.
Як би вам так показати, ось таким чином він зроблений. Ось тут де джойстик, тобто не сверлили ніякі нові дірочки, нічого. Сама консолька дуже гарно виглядає. Я дивлюсь, такі дуже маленькі пожовтіння на ній, ну зовсім трішки загоріла. Геймпадики гарні. Ну що, будемо її перевіряти в кінці відео, скоріш за все. Made in Japan, 83, ну все як положено. Так, що, клас. Просто клас. Оце буде мені в мою колекцію, мою поличку, і щоб грати на оригінальному залізі в оригінальні карики. І останній пакуночок на сьогодні. Це також аксесуар до Famicom. Опа. Ось така ось коробочна версія. Джойстик Family King. Так, джойстик до цієї ж Famicomчика. Це від компанії Hori у нас, здається, так? Чи ні? Не бачу. Не бачу, не бачу, не бачу. Made in Japan. А Hori, не Hori, Hudson, не Hudson. Ну добре, потім розберемось. Nintendo. Так. Ну, слухайте, коробочна версія. Ну кайф же ж. Оп. Обережно. Так. Ще спінені штучки поклали. Оп. Дивіться. Ось так він виглядає. Дуже класно. Будемо перевіряти. Якраз будемо перевіряти консольку і перевіряти, чи він працює. Слухайте, клас. Клас, клас, клас. Family Computer, Joystick, Family King. Start, Select, AB. Ну, дивіться, всі кніпочки, все чітко. Все класно. Стан бомба. Бомба. Стан бомба. Made in Japan. У-у-у, кайфулі. Так, друзі, ось така у нас отрималась розпаківочка. Ну, а зараз, мабуть, в продовженні давайте перевіримо все ж таки консольку, бо мені самому хочеться її перевірити. Ну що, поїхали? Ага. Так. Звук є, гра запустилась, але... <laughs> Так. Зображення. Ага.
Так, друзі, розібрав я її навіть трішки, подивився, що там всередині. Можливо, десь цей відеовихід перезмнявся, перезламався чи що. Та ні, наче все нормально, всередині виглядає просто класно. Ну і я не знаю, чому вона не хоче видавати зображення. Буду ще розбиратися, але виходить, що тепер і відео з геймрепітером, і перевірка оцих всіх джойстиків у нас відкладається на невизначений термін, поки я не розберуся, що з цим famicom не так і чому воно не хоче нормально зображення давати. Друзі, можливо, хтось з вас знає, то, будь ласка, підкажіть. Все, а на цьому я вам велике дякую. Дякую, що були на каналі. Дякую, що дивитесь відео до кінця. Не забудьте підписатися, написати коментар. Всім вам бажаю щастя, здоров'я, миру, багато чудових знахідок і доповнень в колекцію. До зустрічі, слідкуйте за новинами.